Привіт всім! Сьогодні хочу показати, як працюють електронні помічники в Honda ен ес один. У нас є утримання в полосі, у нас є адаптивний круїз-контроль і у нас є збільшення відстані. Включаємо утримання в полосі, з'являється така машинка, якщо зеленим засвітилось, все, воно е, отримує, от сама машина, вона отримує. Коли ми хочемо перестроїтись, включаємо поворот, воно виключає. Включаємо поворот, воно розуміє, що ми перестроїлись і автоматично знову береться, лапається за полосу. Щоб включити круїз контроль, кнопочка, появляється машина, вона ще не активована, бо білим. Добавляємо плюсиком, скільки нам треба. Зараз сімдесят. І круїз засвітився зеленим. Це означає, що машина їде, о, до речі, поворот. Бачите, зараз буде різкий поворот. І машина ледве втримала полосу. Тобто при по... на маленькій швидкості автомобіль тримається полоси досить непогано. А зараз знову буде поворот. Такий легенький от. Тут вона на маленькій швидкості справляється. Но якщо буде більша швидкість і більш крутіший поворот, вона її стягує, тому обов'язково треба руль притримувати. А так, на, якщо дорога пряма і навіть на великій швидкості, вона досить добре тримає і не болтається. Я нажав гальма, круїз контроль вигляд. Щоб його знову активувати, треба нажати плюсик. Все, він активувався, сімдесят кілометрів пішло. І виставляння відстані між автомобілями. Так само нажимаємо на кнопку. Зараз отримаємо. І кожним натиском кнопки воно зменшує. Я даю мінімальний, щоб мені між машинами ніхто не, не втикався. Так, ще які у нас є помічники? Ну, є рекуперація, яка допомагає їздити на одній педалі, але тут такий нюанс, що вона спрацьовує тільки коли ми відпускаємо автомобіль, під випустки, от зараз я нажав, з'явилось два і зараз три. І тут є такий момент, що от ми думаємо, що ми наставили і автомобіль буде постійно рекуперація на рівні три. Ні, тут завжди по замовчуванню стоїть чомусь на одному. І можна додати другий, третій рівень тільки при спуску, тобто коли автомобіль котиться. Ви тільки нажмете педаль газу, і рекуперація у вас знову міняється на перше положення.
Тому тут рішення на рахунок рекуперації таке. Ну, але це привикається, в принципі, терпимо. І ще ой, да, сонце світить так. І третій варіант, от ще який є електронний помічник. От тут є така зелений кружечок навколо. Тут настройки можна виставити, щоб автомобіль бачив, що навколо нього робиться. Якщо ви будете наближатися до якогось автомобіля, вона вам буде зда- давати сигнал, пікати, от як щойно був, що є рядом якась небезпека, пригальмуйте. Автомобіль сам не пригальмує, до речі. Аварійної зупинки тут нема. І ще, мабуть, помічники, які можна сказати, це е, мер... датчики мертвих зон. І там вони світяться, якщо ви хочете повернути і воно там бачить автомобіль, вам також буде давати сигнал, е- звук небезпеки, що автомобіль знаходиться. От такі у нас, мабуть, всі є електронні тут помічники. В принципі, воно все більш адекватно працює, але точно сто відсотків не можна на них надіятись. Бо в мене були випадки, коли що автомобіль попереду їхав, і адаптивний круїз контроль чомусь не спрацював, і автомобіль не прогальмував. А на рахунок утримання полос, я вам покажу, що на малих швидкостях працює добре. О, це зараз такий був звук, як що збоку є автомобіль, коли ви перестроїтесь. Все, з вами були реальні відгуки. Дякую за увагу.